Ми на полі бою, і за нами дивиться, спостерігає вся планета. Усі стурбовані, а в нашій оселі школи, садочки, летять ракети. І ми щоранку і щоночі свій голос підносимо до Бога. Збережи нас, пошли свій захист, хай прийде твоя перемога. Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм по Божій доброті і милості. Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм по Божій доброті і милості. Віримо в диво до останнього подиху, виборюємо мир кров'ю і потом. Прислухайтесь усі до небесного поклику, і поки ще є час, примиріться з Богом. Він закриє цей ящик Пандори, що ніс непоправні наслідки. Сльози витре і підбадьорить, любов його сильна навіки. Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм по Божій доброті і милості. Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм по Божій доброті і милості. Твоє серце по шматках під завалами болю, в ньому невимовний страх, голосіння і стогін. Кажуть люди, треба час, але він не загоїть. Та у пробитих своїх руках Бог тебе заспокоїть. О, Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм, по Божій доброті милості. Україно, живи, Україно, живи, давай тримайся, ми вистоїм, по Божій доброті милості. Україно, живи. Живи, Україно!
О Боже милий, як то тяжко, коли народ твій убивають, коли братів твоїх, сестер безвинну кров цю проливають. Вбивають тих, хто хоче жити у рідній хаті при родині. Від перевертній зайд московських народ мій знову гине нині. Моя душа, вона болить, кричить, страждає, москвинець клятий роздирає мою святу квітучу Україну, вбиває рід мій. Та я живу у пісні лину, квітну мальвами під маминим вікном, червонію між житами маковим вінком, незабудками всміхаються до неба моя душа. Вона жива, їй перемоги треба. Нікому не здолати мій народ. Вік отча кров буде бурліти. Народ герой свободолюб стоїть життям, щоб вільно жити. Бо ми не раби, раби не ми, ми діти сонця і свободи. За нами, вільними людьми, стають сьогодні всі народи. Розцвітає України і слава, і воля, усміхається нам вільна, щаслива я доля. Гинуть наші вороги всі, як роса на сонці. Запануємо у мирі у своїй сторонці. Душу й тіло ми гартуєм в борні за свободу. Пам'ятаєм, що ми діти великого роду, нашому славному великому роду тричі. Слава, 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 слава Україні!
Я не знаю, наскільки нам вдалося, бачите, роботи ще багато. Все одно більше якось мінору, чим мажору поки що. Але дуже дякую всім, хто долучився. І оскільки сьогодні це перший захід для архіву, я буду запрошувати кожного, хто тут присутній. Давайте рясненько тут встанемо і зробимо фото на згадку. Пані Анна, ми вас запрошуємо. Пані Ольга, пані Оксана, всі спікери, всі, хто долучилися, всі, хто займається арт-терапією.
Душа болить, душа болить.
Ті, хто прийшли, хай стануть разом.
Всіх вас, друзі, хто нас підтримав сьогодні, глядачі, ми вас хочемо всіх запросити і пана Еммануеля на фото.